Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати, як форми власності впливали на форму держави. В минулих передачах ми розглядали це питання на прикладі Франції. Сьогодні ми розглянемо це питання боротьби із феодальною власністю, з власністю, великою земельною власністю, на прикладі Німеччини і перш за все на прикладі королівства Прусії. Взагалі-то провідну роль на соціально-економічне і політичне життя країни впливали в значній мірі земельні відносини. Так це відбувалося також і в Прусії. Після об'єднання як герцогства Прусії із Бранденбургом була проголошена королівство в 701 році, королівство Прусії. Колишні рицарі-завойовники стали дворянами-землевласниками. Вони були опорою королівської влади. Велике земельне володіння знову ж таки приводить до того, що у королівстві Прусії, як і в інших незалежних державах Німеччини, також встановилася і панувала королівська влада. І саме дворяни-землевласники, великі земельні власники були опорою оцієї королівської влади. Постійно воюючи за нові території, в Прусії була сформована сильна армія. Влада короля, звичайно, була необмежена. В країні існувало кріпосне право, при якому селяни були повністю залежними від волі свого господаря-землевласника. Після поразки від Наполеона під Єною і Ауерштадтом в 1806 році, втративши половину своїх територій, Прусія визнала свою залежність від Франції. Для відновлення країни потрібні були зміни і, перш за все, зміни в земельних відносинах і в організації державної влади. І такі зміни були проведені. Реформи були проведені видатними політичними діячами Прусії Штейном і Гарденбергом. Едиктом 1807 року кріпосне право було скасовано по всій державі, саме в Прусії. Проголошувалось право куплі-продажі землі селянам, які обробляли державні землі, передавалися наділи у користування, за що вони повинні були відробити певну кількість днів. Дозволялося зразу виплатити певну суму, яка становила 25-разову суму від однорічного доходу від цього відробітку. Це значить, що вони повинні заплатити те, що зразу, те, що повинні були б заплатити 25 років. Звичайно, ця реформа 1807 року продовжувалася і були видані декілька ще едиктів. Едикт 1811 року, едикт 1820 року, який привів до того, що кріпосне право повністю знищувалось і селяни діставали свободу. Але діставали свободу вони з обмеженою кількості землі. Як ми бачимо, що зразу свободу і землю отримали державні селяни, які працювали і були власністю держави. Дворянським же селянам земля в залежності від їх категорії передавалася по-різному. Вони поділялися спадкові, пожиттєві і тимчасові орендатори землі. За користування цими ділянками землі селяни повинні були відробляти панщину. Але якщо спадковий користувач відмовлявся від третьої частини, то решта переходила в його власність. Пожиттєві і тимчасові орендатори повинні були передавати половину ділянки землі з самого початку, щоб друга половина землі перейшла у їхню власність. В результаті цієї реформи переважна більшість частин землі залишилася в руках невеликої кількості дворян, які тепер володіли нею не на правах феодального права, а як своєю власністю. Серед селян відбулося розшарювання, виникали великі і багаті господарства. Були також проведена в цей час у Прусії міська реформа, в результаті чого збільшувалася роль самоуправління, військова, введено загальну військову повинність і створювалися частини територіальної оборони. Реформа також була проведена державного управління. Повноваження міністрів значно збільшувалися, <clears throat> а монарха зменшувалися. Запроваджувалась загальна податкова повинність. Упорядковувалась система влади на місцях, в зв'язку з чим посилилась значимість чиновництва. Чиновники почали у Прусії відігравати значну роль в управлінні країною. Як результат, в країні почали швидко розвиватися ринкові відносини, зростала промисловість і торгівлі. Але домінуючий вплив на політичне життя Прусії здійснювали юнкера.
Юнкерами називали дворян-землевласників, які володіли більше, ніж 100 гектарів землі. У Прусії не так вже багато було земель, тому 100 гектарів землі це вважалося велика ділянка землі. Велике землеволодіння в Німеччині найбільше було поширене в Прусії. Юнкера тут займали керівне становище в армії, займали високі державні посади, вони визначали напрямки політики країни, політики держави. Крім бізнесових кіл, землевласники з метою зміцнення свого становища були безпосередньо зацікавлені в об'єднанні також країни. Період революції, яка відбулася у Німеччині також 1848-49 років, головну роль в якій відігравали народні маси і пролетаріат, злякавшись їхніх виступів, особливо виступів в Берліні, які пролетаріата, які відбулися, звичайно, що велика власність, велика торгово-промислова власність почала підтримувати королівську владу. Вони не могли виступити за проведення Україні великих демократичних реформ. Перед революцією 1848-49 років у Німеччині стояло завдання повалити оці, перш за все, об'єднати країни, повалити оцих правління, королівське правління, панування великої феодальної власності, здійснити реформу і встановити, проголосити і встановити демократичні свободи і об'єднати країну. За це виступав, звичайно, перш за все, робітничий рух, виступали народні маси. Але їх повинна була підтримувати, як ми бачили в інших країнах, це велика торгово-промислова власність, середня власність. Але на відміну від інших країн, злякавшись виступу народних мас, оця велика торгово-промислова власність, середня, також торгово-промислова власність, злякавшись виступу робітничого класу, народних мас, підтримували королівську владу. Їхні представники в національних зборах добилися відхилення проекта закону про ліквідацію феодальних повинностей селян. Юнкера Прусії домогли придушити народні виступи і в інших державах Німеччини. Боячись нових виступів, король Прусії Фрідріх Вільгельм IV зберіг конституцію, але вона переважно забезпечувала панування поміщиків. І в цей час можна прослідити на статистичних даних. 70% господарств в сільському господарстві королівства Прусії, 70% володіли тільки 9% землі, а рештою землею володіли великі землевласники, великі феодали, дворяни, як їх почали називати у Прусії. Така ж сама ситуація була і в інших країнах роздробленої Німеччини. Завдання революції не було виконане. Об'єднати країну і встановити демократичну форму в країні, ввести конституцію не вдалося. Не вдалося через те, що, як я вже казав раніше, що велика торгово-промислова, середня власність і навіть мала власність почала боятися виступів народних мас, робітників і тому підтримала існування королівської влади. Найвпливовішим представників землевласників і талановитий державний діяч Отто Бісмарк королем Вільгельмом І був призначений канцлером в 1861 році у Прусії. Він за підтримки земельної і великої торгово-промислової власності зміг об'єднати країну в 1871 році, провівши декілька воєн із Австрією, в тому числі і з Францією, про що ми вже говорили, і отримавши перемогу. Історичні події в Прусії і Німеччині переконливо свідчать, що зміни в земельних відносин обов'язково викликають масштабні зміни в економіці, політичному житті держав і народів, безпосередньо впливають на державний устрій. При збереженні великої земельної власності зберігається і монархічна форма правління. Вирішення цих земельних питань завжди впливають на форму держави. У Німеччині, як і в Прусії, коли зберіглася велика земельна феодальна власність, то, звичайно, формою держави могла бути тільки монархічна королівська влада. Тут знову проявляється залежність форми існування форм власності на форму держави. Таким чином, ми бачимо, що у Німеччині оце завдання революції, яке стояло, революції 1848-49 років, які стояло перед нею, виконано не було. Але завдання об'єднання країни, зберігаючи велику феодальну власність і підтримуючи велику торгово-промислову власність, виконало королівство Прусії. І видатну роль в цьому питанні зіграв, звичайно, талановитий державний діяч Отто Бісмарк. На сьогодні все. До побачення, до перемоги і будьте здорові!